Вітаю вас на каналі ГраРозуму. Сьогодні ми поговоримо про тих, кого зазвичай просто не помічаємо під ногами. Уявіть собі цивілізацію, яка побудувала мегаполіси ще до того, як люди навчились розводити багаття. Цивілізацію, де немає заторів, хоча в одному місті можуть жити мільйони мешканців, де кожен знає свою роль від народження, а командна робота доведена до абсолютного ідеалу. Сьогодні я розкрию для вас десять цікавих фактів про мурах. Вмощуйтесь зручніше, ми починаємо. За мільйони років до появи людей мурахи вже винайшли сільське господарство. Мурахи-листорізи не їдять листя. Вони використовують його як субстрат для вирощування спеціальних грибів, якими потім харчуються. Вони створюють справжні підземні теплиці. Дослідження вогняних мурах показали, що робочі особини роблять близько двохсот п'ятдесяти коротких пауз на день, кожна з яких триває всього лише близько хвилини. Це сумарно дає близько чотирьох годин відпочинку, але вони ніколи не вимикаються повністю одночасно. Королеви ж сплять значно довше – до дев'яти годин на добу. Мураха здатна підняти вагу, що у десять-п'ятдесят разів перевищує її власну. Якби людина мала таку силу, вона могла б легко підняти легковий автомобіль над головою. Це можливо завдяки тому, що їхні м'язи мають більшу площу поперечного перерізу відносно розміру тіла. Коли мурахам потрібно перетнути воду або прірву, вони щеплюються лапками, створюючи живі конструкції. Під час повеней вогняні мурахи збираються у величезний живий пліт, який може плавати тижнями, тримаючи королеву та личинок у безпеці всередині клубка. У мурашнику панує сувора ієрархія. Молоді мурахи зазвичай працюють няньками всередині гнізда. Коли вони старішають, їх підвищують до прибиральників або будівельників, і лише найдосвідченіші та найстаріші виходять назовні для пошуків їжі. Це вважається найнебезпечнішою роботою.
Мурахи використовують складні алгоритми для пошуку найкоротшого шляху до їжі. Вони залишають феромонні стежки. Чим коротший шлях, тим швидше мураха повертається і тим сильнішим стає запах. Це настільки ефективно, що програмісти використовують мурашиний алгоритм для оптимізації логістики та комп'ютерних мереж. Загальна маса всіх мурах на Землі приблизно дорівнює масі всіх людей, або навіть перевищує її за деякими оцінками. Вони живуть усюди, окрім Антарктиди та кількох віддалених островів на кшталт Гренландії чи Ісландії. Деякі види мурах, наприклад, мурахи-амазонки, не вміють самі добувати їжу або доглядати за потомством. Вони здійснюють набіги на сусідні гнізда, викрадають лялечок і виховують їх як рабів, які все життя працюватимуть на чужу колонію. У мурахи є два шлунки – один для власного харчування, а другий – соціальний шлунок. У ньому мураха зберігає їжу, щоб пізніше відригнути її та нагодувати інших членів колонії. Цей процес називається трофалаксис. Це основа їхнього виживання та єдності. Існує гриб офіокордіцепс, який вражає мозок мурахи. Він змушує її покинути колонію, вилізти на високу рослину і закріпитись на листі. Після цього гриб проростає крізь голову мурахи та розсіює спори, щоб заразити наступних жертв. Справжній хорор у мікросвіті. Ось такі вони, господарі планети, яких ми зазвичай не помічаємо. Який факт вразив вас найбільше? Обов'язково напишіть в коментарях. Також поділіться цим відео зі своїми друзями. Ну і підпишіться на канал ГраРозуму. А я дякую вам за перегляд.
На каналі ГраРозуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвинений знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, в науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше, тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. ГраРозуму чекає тебе в своїх відео мріях.
Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.